Шановні журналісти, сьогодні це брифінг фракції Європейської солідарності щодо переслідування депутатів фракції Європейської солідарності Ігоря Хацевича та Олега Левченка. Ми, депутати фракції Європейської солідарності, вважаємо, що переслідування військовослужбовців Збройних сил України, наших депутатів, є прямим наміром влади знищити місцеве самоврядування. Саме сьогодні, в річницю призначення Татарова, саме він дав наказ щодо озвучення і винесення підозри депутатам фракції Європейської солідарності, військовослужбовцям Збройних сил України Ігорю Хацевичу та Олегу Левченку. Ми вважаємо, що даними діями слідчі ДБР вийшли не просто за рамки закону, а й за рамки здорового глузду. Друзі, хочу вам нагадати, що саме ці військовослужбовці Збройних сил України з першого дня повномасштабного вторгнення записалися до лав територіальної оборони до 206-го батальйону, взяли в руку зброю і стали захищати місто Київ від рашистської навали.
З юридичної точки зору звинувачення ДБР є абсолютно безглуздими, оскільки два військовослужбовці Хацевич і Левченко отримали прямий наказ свого безпосереднього керівника відбути на виконання завдань по відрядженню. Ось є витяг з наказу, де є от підписи їх керівників. Це не їх рішення було, це був наказ, не виконати який у них не було ні права, ні можливості. Тому два військовослужбовці відбули на виконання наказу на роботу до військової адміністрації міста Києва, де і працювали до березня 2023 року, коли були переведені іншим наказом відповідно до іншого батальйону. Ніякої свободи волі в прийнятті рішень у них не було, окрім як виконувати накази свого безпосереднього керівництва. Незважаючи на це, ДБР щодо військовослужбовців, які свого часу добровільно записались до батальйону територіальної оборони міста Києва, ті самі працівники ДБР, які в цей час, коли ці військовослужбовці підписували свої контракти, вони здриснули з міста Києва до закарпатських регіонів. Так от ці ДБРщики зараз їм пропонують встановити межу запобіжного заходу 60 діб, що означає, що вони не зможуть виконувати Левченко і Хацевич свої повноваження ані як депутати Київської міської ради, ані як військовослужбовці. Все, що вони зможуть, це на виконання вимоги ДБР і тим, хто поставив їм таке завдання, сидіти під арештом.
Недаремно ті, хто проводив слідчі дії, цікавилися саме депутатською діяльністю військовослужбовців-депутатів. Настирливо і неприховано запитували, чи вони не є членами Європейської солідарності, і більше того, питали, чи не планують вийти з фракції.
30% запитань було про політичну діяльність. Саме тому ми переконані, що влада руками ДБР намагається просто дестабілізувати місцеве самоврядування в столиці і передати його повноваження військово-цивільній адміністрації. Ми рішуче проти наступу на децентралізацію, однієї, на секунду, з найуспішніших реформ в Україні. І ті, хто зараз заважають захисту нашій країні, обов'язково відповідатимуть за це і самі опиняться на підсудній лаві.
Фракція Європейської солідарності була обрана киянами для того, щоб захищати і служити місту Києву. Наші депутати роблять все для цього, як в лавах військовослужбовців, так і на посадах депутатів Київської міської ради. Ми робили, ми захищали і будемо захищати нашу єдину столицю, як це від нас вимагають ті кияни, які обрали нас на ці посади.
І хочу додати, що саме військовослужбовці Збройних сил України і депутати нашої фракції Олег Левченко і Ігор Хацевич тільки днями повернулися зі Слов'янська. Типу, люди, які захищають наші кордони і борються за нашу незалежність, чомусь ДБР за наказом Татарова зараз їм виписують підозри. Тому дивно, на чиїй стороні все-таки влада.
Наші колеги із фракції «Європейської солідарності» на рівні із іншими українцями боронять нашу свободу, наші права. І ми не дамо знецінювати жодну їхню кропітку роботу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!